Хочу сьогодні розповісти вам історію. Одну дуже непросту і особисту історію двох сестер, двох співачок, двох надзвичайно талановитих. Але лише одній відкрилася світова сцена, тоді як інша зійшла з глузду. Всі ви точно чули про Соломію Крушельницьку і, безперечно, бачили її світлини. На них вона зазвичай стримана, красива, надзвичайно серйозна. Таке враження, що вона ніби щось тримає в собі, ніби щось трагічне є в її житті, хоча, на перший погляд, її життя здається казкою. І навряд чи хтось подумає, що Соломія, повністю зосереджена на своїй кар'єрі, опікується своєю молодшою сестрою. Нуся або Ганна Крушельницька була наймолодшою у сім'ї Крушельницьких. Вона мала всі шанси стати другою Соломією або навіть перевершити її. Коли народилася маленька Ганна, Соломія не могла натішитись малій. Вона опікувалась нею як мати, і вона навіть писала потім у своїх спогадах: «Що потіхи я з нею маю, то й описати годі. Сама собі дивуюся, як я можу, не люблячи нічого дуже палко на сім світі, любити так до одуріння ту нашу Нуську». Коли Соломія досягнула перших успіхів на сцені, вона могла матеріально забезпечити свою сім'ю. І, власне, так і сталося. Після смерті свого батька Амвросія вона перевозить усю свою родину до Львова. Це, власне, було зумовлено тим, що батько Соломії Амвросій був священником, греко-католицьким священником, він був парохом у сільській церкві у селі Біла. Як відомо, сільські священники жили у парохіальному так званому будинку, який по смерті пароха переходив сім'ї нового пароха. І, власне, якби не Соломія, її сім'ї було б дуже тяжко і їм би прийшлось шукати нове житло. Після переїзду до Львова Нуся вступає до Вищого музичного інституту. І майже одразу Соломія забирає її з собою на гастролі. Вони подорожували Америкою, Європою, Африкою. І, власне, у цих подорожах Соломія виховує в Нусі не лише музичний смак, але й життєвий смак, смак до життя. Вже у 17 років Нуся дебютує у своїй першій опері «Чорноморка» Миколи Лисенка. Ясним променем поміч того був спів Нусі Крушельницької. Голосовий матеріал у цієї молоденької співачки пишний, пребагатий.
Голос її нагадує вірно голос сестри Соломії. У молодшої Крушельницької дійсно було чарівне сопрано, його ще називали сопрано віолончельного тембру. Голос, вокальна школа та й настанови самої Соломії з легкістю після Львівського вищого музичного інституту дозволили їй вступити в Міланську консерваторію. І з неї почався Нусин музичний злет. З 1907 по 1914 роки Нуся виступає на найбільших оперних сценах Варшави, Венеції, Риму. Вона навіть виконує партію Чіо Чіо Сан в опері «Мадам Батерфляй», яка стала такою зірковою для її сестри Соломії. В її репертуарі було 8 опер від Верді і Пуччіні до Барвінського і Лисенка. Престижна на той час звукозаписувальна компанія «Фонотипія» записала кілька класичних оперних арій у виконанні Ганни Крушельницької. Ну, молодша сестра мала всі шанси не те, щоб наздогнати Соломію, а десь у чомусь і перевершити. Але, власне, життя внесло свої корективи. Перша світова війна, усі європейські театри закриваються, і єдине місце, де могли бодай час від часу виступати співаки, залишалася Римська опера. Але бажаючих було так багато, що Крушельницькій виділили лише один концерт на місяць. Така була черга з бажаючих, охочих виступати у Римській опері. Цього, звісно, було недостатньо для того, щоб утримувати Нусю у Римі. І на допомогу прийшла Соломія. На той час вона жила у маленькому містечку Віареджо, також в Італії, і запросила сестру до себе, скажімо так, на відпочинок, на реабілітацію. І вона так їй сказала: відпочивай і насолоджуйся. І вона це взяла до уваги, і навіть Нуся пішла на танці. Але, як би там не було, це рішення стало для неї доленосним. У школі танців вчителював такий собі Гульвіса і крутив романи зі студентками. І Ганна, на жаль, не стала винятком, тому що вона була досить наївною. Коли про це дізналася Соломія, вона була дуже стурбована. Подейкують, вона була настільки у нього закохана, що прагла народити від нього дитину, і, подейкують, була навіть вагітною, без шлюбу з ним на той час.
Ніхто насправді не знає, яка розмова відбулася між Соломією і Нусею, але після цього Нуся злягла з важким нервовим зривом, і на той момент їй було лише 30. 3 роки Соломія поклала на лікування сестри. Найкращі клініки, кращі спеціалісти, але нічого не допомагало. І Соломія вважала стан сестри своєю провиною. Хоча лікарі її запевняли, що душевна хвороба в молодшої сестри вже давно розвивалася, та Соломію це не втішало. І задля лікування Ганни вона продавала усе – коштовності, навіть продала своє улюблене авто. Ганні потрошку ставало краще. Правда, в клініках вона почала дуже сильно палити. А вже у 1921 році вона повертається назад до Львова, до родини, і Соломія все ж вірить, що родина і любов, турбота, увага зроблять свою справу. І так і сталося. Вона навіть певний час викладала у музичному інституті імені Миколи Лисенка і з часом навіть вийшла на сцену. Її брат Володимир Крушельницький став її імпресаріо і робив усе, аби сестра досягла музичного успіху. Та втім, мабуть, не судилося. Як згадувала в мемуарах племінниця Крушельницьких Одарка Бандрівська, Ганна співала своїм чудовим, добре школеним голосом музикально. Формально все дуже добре, але рівно з тим все однаково, без горіння, все одноманітно, одностилево. Все в якомусь одному сумовитому настрої, без життєвого трепету і запалу. І публіка також не оцінила повернення Нусі на сцену. У 1928 році Ганна Крушельницька залишає сцену. Хвороба розвивалася, і знову лікарі, клініки і все по колу. Коли сестра зовсім втратила розум, Соломія ще дужче винила лише себе. Тому у 1938 році, після смерті свого чоловіка Чезаріо, Соломія приїздить до Львова навідати родину. І тут стається Друга світова війна, приєднання Галичини до Української УРСР, і це завадило повернутися в її рідний дім в Італію. Ба більше, совєти відбирають її розкішний маєток, залишають їй лише чотирьохкімнатну квартиру з усієї будівлі. І в ній Соломія залишається доживати з її сестрою Нусею. Вони пережили разом усе.
Німецьку окупацію, злидні, радянську окупацію, приниження радянською владою. Та Соломія давала уроки та викладала, аби прогодувати себе і сестру. Коли колишня оперна діва дізналася, що хвора на рак горла, вона почала відкладати гроші на забезпечення Нусі. І за місяць до смерті заповіла 15 тисяч карбованців племінниці Одарці Бандрівській на щомісячне утримання молодшої сестри. А коли страждала від нестерпного болю, вона стримувала стогін, аби не провокувати панічних нападів Нусі. Кажуть, Соломія так і померла, закриваючи рот кулаком, щоб не налякати сестру. Це насправді дуже важко уявити собі, як всесвітньо відома оперна співачка помирає в радянській окупації зі своєю сестрою, божевільною сестрою, в своїй квартирі, яка колись була цілим будинком. Ганну Крушельницьку після цього віддали під опіку психіатра в обмін на квартирний ордер. Як вам це? Вона померла в 77 і пережила сестру на 13 років. Зараз вони покояться разом на Личаківському цвинтарі. Тож, якщо будете їхати туди на екскурсію, завітайте не лише до Соломії, але й до Нусі. Ця історія дуже трепетна. Вона про любов, про вірність, відданість, про відповідальність. Вона дуже глибока. І насправді це лише мала частина, малесенька частина історії Соломії Крушельницької. І більше, звісно, набагато більше буде на нашій лекції у суботу «Відома і невідома Соломія Крушельницька». Приходьте, будуть частування, буде надзвичайно смачне вино від Father's Wine. Буде класно. Приходьте.